Російські військові сьогодні обстріляли місто з реактивної системи залпового вогню «Ураган». Про це трохи більше ніж годину тому повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов у своєму телеграмі. Тож більше про наслідки обстрілу та безпекову ситуацію в Куп'янську будемо говорити далі. Начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, раді вас бачити в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Вітаю навзаєм.
Скажіть, будь ласка, яка зараз спостерігається ситуація безпекова у громаді і які наслідки того обстрілу, про яку повідомляв очільник ОВА?
На жаль, ситуація незмінна. Терор, знищення, країна-терорист Росія б'є з усього виду озброєння. Це не тільки реактивні системи залпового вогню, про які ви зараз сказали, і це дійсно відбувся обстріл годину тому. Це керовані авіабомби, міномети, артилерія, FPV-дрони, БПЛА «Молнія». Сьогодні об 11:30 завдано 4 удари реактивними системами залпового вогню «Ураган» по центральній частині міста Куп'янськ. На жаль, троє людей, куп'янчан, зазнали поранень, велика кількість домоволодінь пошкоджена або зруйнована, також зруйновані приватні автомобілі. Вчора жахливий терористичний акт, який підкреслює цинізм ворога. Центральна частина Куп'янська, жилий мікрорайон, багатоквартирні будинки, керована авіабомба влучила в один із них, 6 будинків пошкоджені, більше 600 вікон та балконних перегородок вибита, велика кількість руйнувань. На жаль, 5 куп'янчан зазнали поранень, і це ще раз свідчить наміри ворога – знищити Україну, знищити українців, знищити Куп'янськ і Куп'янську громаду, зокрема.
Якої допомоги потребували люди на місцях обстрілів і в тому числі ті, житло кого було обстріляне Російською Федерацією?
Ну, першочергово це підключення тих комунікацій, які були пошкоджені внаслідок обстрілу. Це електрика, газу, водопостачання, це всередині будинкові мережі, це ОСБ, це плівка, тарпаулін для закриття вікон. З самого ранку комунальні підприємства працюють в посиленому режимі, надають всю необхідну допомогу. Також, дякуючи благодійній організації «Проліска», наші люди забезпечені ОСБ, плівками, всім необхідним для консервації пошкодженого майна. Але ступені руйнувань, вони надскладні, надкритичні, тому ми кажемо людям про те, що найголовніше, що може врятувати життя на зараз, це евакуація. Ворог дуже близько, ворог цинічний, і єдина ціль ворога – знищити Куп'янськ і Куп'янську громаду. Тому не нехтуйте, зголошуйтесь, виїжджайте.
Пане Андрію, наразі наскільки зруйнована інфраструктура міста та громади і як вам вдається там продовжувати життєдіяльність?
Давайте почну з останнього питання. На сьогоднішній день понад 300 співробітників комунальних підприємств, структурних підрозділів Куп'янської міської ради, Куп'янська міська військова адміністрація знаходяться постійно в Куп'янську для забезпечення тих людей, які залишаються в місті. А це понад 2000 людей в самому місті Куп'янськ і 2900 мешканців на території Куп'янської громади. Безпосередньо працює електропостачання, газопостачання, водопостачання, мобільний зв'язок, інтернет, лікарня, понад 80 представників лікарського нашого цеху, це лікарі, малий медичний персонал, технічні працівники. Кожного дня працюють, надають послуги людям. Це понад 500 людей щотижня, які звертаються, отримують весь спектр послуг. Це і флюорографія, УЗД, рентген, клінічні аналізи крові і багато вузькопрофільних лікарів, які на місці надають саму необхідну допомогу. Тому місто тримається на справжніх героях, комунальні підприємства, які, незважаючи на обстріли, на погодні умови, на небезпеку, вони розуміють, що вони роблять, вони розуміють, що їх не просто так ми називаємо янголи міста, вони забезпечують людей всім необхідним і саме головне надають надію. Дають надію, що обов'язково завтра буде, ми обов'язково витримаємо, наші Збройні сили, сили оборони виженуть ворога і ми почнемо відбудовувати нашу громаду.
І разом з тим обстріли російські продовжуються. Чи з'являються охочі виїхати до безпечніших місць? Як взагалі відбувається процес евакуації з, наприклад, Куп'янська, тих населених пунктів, які поблизу нього? Чи переконуєте людей виїхати?
Постійно на протязі вже півроку діє масштабні заходи з евакуації, в які задіяні велика кількість людей. Це Харківська обласна військова адміністрація, гуманітарний координаційний центр, волонтерська організація, поліція, ДСНС, структурні підрозділи Куп'янської міської ради, комунальні підприємства щодня працюють не тільки на правому березі, а й на лівобережжі нашої громади. Це Ківшарівка, Куп'янськ-Вузловий, лівий берег міста Куп'янськ. Це вкрай небезпечна територія, на якій, на жаль, відсутні будь-які комунікації, критична інфраструктура, соціальна тощо. Вмовляємо людей, розказуємо алгоритм, показуємо, що вони отримують в місті Харків. Це місця компактного проживання, виплати від міжнародних фондів. Центр підтримки куп'янчан, який обслуговує понад 7 тисяч наших мешканців, які живуть в Харкові, Харківській області, і які отримують весь спектр послуг юридичних, гуманітарних, психологічних тощо. Ми будемо поруч, ми дійсно підтримуємо. І найголовніше – зберегти своє життя. Найголовніше – дочекатися нашої перемоги, дочекатися миру, і ми обов'язково повернемось в нашу громаду.
Пане Андрію, чи є ще можливість доставляти гуманітарну допомогу в ті населені пункти громади, які під щільним обстрілом російських військових?
Нещодавно, завдячуючи нашим партнерам, міжнародним, локальним, ми забезпечили людей правобережжя Куп'янської громади, це безпосередньо міста Куп'янськ, Пристинський старостинський округ, це 9 населених пунктів, які входять в Куп'янську громаду. Всім необхідним – це продукти харчування, засоби гігієни, це набори саме харчові, які можуть дати людям можливість протриматися десь на протязі півроку. Ми так розрахували. Зараз ми закінчуємо вже видачу фактично мешканцям лівобережжя такої самої гуманітарної допомоги, на такий самий термін на лівому березі. Там ми більш глобально підійшли, там ще й ковдри, павербанки, ліхтарі на сонячних батареях, тому що відсутнє світло, відсутній газ, відсутнє фактично централізоване водопостачання. Тому займаємося, незважаючи на небезпеку, незважаючи на обстріли, ми розуміємо, що це наші люди. Вони відмовляються, це їх вибір, жахливий вибір. Ми відмовляємо їх про це, наголошуємо про те, що потрібно виїжджати, але менш з тим забезпечуємо всім необхідним, розуміючи, що вони дуже цього потребують.
До речі, щось змінилося в роботі бізнесу також у Куп'янській громаді? Чи зменшилась кількість бізнесу, який готовий працювати за таких безпекових умов?
На жаль, кожен день обстріли руйнують не тільки критичну цивільну інфраструктуру, лікарні, школи, музеї. Це стосується і бізнесу. На жаль, весь великий бізнес знищений в Куп'янську, який був до повномасштабного вторгнення. Ті підприємці, які працюють зараз в Куп'янську, з кожним днем стає все менше і менше, тому що небезпека дуже велика, застосування FPV-дронів, БПЛА, не кажучи вже про важке озброєння. Але вони є, вони працюють, і на зараз в Куп'янську працюють магазини, в яких фактично можна придбати всі необхідні речі. Це і продукти харчування, і засоби гігієни, працюють лікарня, ще раз зазначу. Працюють наші освітні заклади, три наших освітніх заклади, які здійснюють дистанційне навчання, 1257 дітей навчаються. Тому, незважаючи на все, Куп'янськ залишається нескореним, незламним українським містом.
Пане Андрію, якщо говорити про тих людей, про тисячі людей, які виїхали з Куп'янська, з Куп'янської громади і виїхали не в Харків, а до інших регіонів України, то чи підтримуєте ви їх, чи підтримуєте ви зв'язок, чи створюєте певні хаби, центри, де вони можуть отримати допомогу?
На жаль, ресурс міської адміністрації, міської ради, він не такий великий, щоб задіювати і створювати хаби саме в інших громадах нашої держави. Але наші міста-побратими, яких дуже багато, це Полтава, Рівне, Чернівці, Житомир, місто Чоп, Івано-Франківськ, Львівська міська рада та фактично будь-який населений пункт на території нашої держави великої, вони завжди раді прийти на допомогу. У нас є номера телефонів гарячої лінії, у нас працює сайт, на який люди можуть зайти, написати або мені в особистий кабінет, або будь-яке управління, структурний підрозділ, соціальні мережі. Ми завжди з ними на зв'язку, намагаємося відповідати, підтримати. Якщо потрібна будь-яка допомога, незважаючи, де людина знаходиться, ми готові долучатися, готові долучати наших партнерів і обов'язково допомагати.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Бережіть себе. Андрій Беседін був з нами на зв'язку, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, та розповів, якою є безпекова ситуація в Куп'янській громаді та загалом про те, які загрози несе армія РФ для прикордоння Харківщини.